Здравствуйте.
Мир вам.
Вам о чем беседуете?
О войне.
Кого с кем?
У нас одна война. Или вы знаете еще какую-то войну?
Да. Войны же не прекращаются в мире. Израиль с Ираном.
Ну, э, Россия напала на Украину, и, естественно, то есть какая может быть еще э, другая война? То есть я где живу? Я в Украине живу, вы в России, в России живете.
А я...
То есть мы с вами враги.
То есть вы считаете, что если я сейчас живу в России, то мы с вами враги?
Естественно, сто процентов.
Понятно. А почему такой вывод делаете?
Ну как, Россия напала на Украину, убивает наших детей. Как это? <laughs> Вы какие-то вот э, глупые какие-то вопросы задаете. Когда вы празднуете де- девятое мая, вы празднуете что?
Ну почему глупые? Мы празднуем победу в Великой Отечественной войне над фашизмом, над фашизмом, над фашистской Германией.
Победу. Над кем? Над кем? Победу над кем? На каким фашизмом? Германия, правильно?
Германией фашизм.
Ну вот. И мы тоже будем праздновать победу над фашизмом России.
Так, да. Когда?
Понятно? <laughs> Уже скоро.
Пока нет.
<laughs> Дождетесь, да, уже скоро.
Пока нет. Смотрите, а вот вы считаете, что вы разговариваете с врагом, да? А почему разговариваете на языке врага?
Я можу говорити українською мовою, будь ласка, якщо ви розумієте, я можу говорити українською мовою. Але я тупість, тупість, я тупість росіян ніяк не розумію, розумієте?
Тоді розмовляйте українською мовою.
<laughs> Вони завжди говорять, чому я говорю російською мовою, але коли я переходжу в українську мову, вони не розумію, я не розумію. Ну наскільки ці росіяни тупі? Ну, от я не розумію, тупість така, воно вже в головах, розумієте, воно вже, не, вже, вже нема що говорити, або в тебе вже гній скоро буде рости, виходити з мозгів.
Угу. Ну, не в мене. А чого ви зразу кажете, що в мене?
Ну, то з Росії, з росіян. Тому що крім гною там я нічого не бачу, і розумного я нічого не бачу. Як вони щось задають питання, то настільки тупі, хоч падай, хоч не знаю. То, <laughs> або зразу я їх питаю, з якої палати? Тому що це Росія, це є божевільний дім, де там, де Наполеон живе і прокурор.
Зрозумів. Зрозумів. А можна я питання задам вам?
Задавайте.
Ви звідки, з яких країв?
<laughs> З України, Львівська область. Гори.
Зрозумів.
Перед вами був ФСБшник, він зразу сказав навіть місто, де я живу. <laughs> Вони вже усвідомлені.
Молодець.
<laughs>
<laughs> Зрозумів. Ну, а я зараз в Росії, як ви по- зрозуміли, да? Ну, райцентр Москва.
Ну, там вже мусульман вже багато, там вже Москва вже не Росія, <laughs> а вже там тюрма народів. Мусульманська держава.
Називають,
Коротше, там вас вже росіян вже не буде. Вони щезнуть, вимеруть, як динозаври.
називають Москва-Бадом. Називають Москва-Бадом.
Ну от я пам'ятаю, був такий священник Смірнов, тобто у Росії. І, і він розказував, що тут, каже, не треба бути пророком.
Бо, да, да, да.
Ну просто прорахуйте, що росіяни п'яниці, вони не, не хочуть мати дітей, і, тому що від п'яниці, алкоголіка можна нормальну дитину народити. А у мусульман декілька жінок і багато дітей. То, то ясно, що скоро Росія стане мусульманською державою, там росіян не буде.
А ви віруючий?
Я ієромонах. Вам треба доказувати, що ієромонах віруючий? Ні.
Ну, вибачаюсь, що я зразу не зрозумів.
Ну,
А могли б мені трошки просвітити мене по поводу от, релігії на, ну, я вибачаю, що сказав на Україні, да? В Україні. Вам так легше, да? Прийняти мою мову. Дивіться, я знаю, що на Україні була церква Московського патріархату, Українська православна церква. Ви до якої церкви відноситесь?
у нас вісім конфесій православних.
О, ну, от якщо можна, от просвітити мене.
Із восьми конфесій у нас дві російські. А, але є, крім того, незалежні церкви православні.
Ага, ага.
І я відношусь до незалежної церкви.
Е, все-таки хотів би вияснити, ви ж розумієте, що незалежна церква, вона комусь все одно підчиняється. Правильно?
Я підчиняюсь тільки Богу, більше нікому.
Ну, підождіть. Е, так, мабуть, скоріше всього, не буває. У вас же є, мабуть, якісь такі, ну, міроприємства, коли ви збираєтесь, да? У вас хтось є старший,
Ні, я, я єромонах, відлюдник.
Чи у вас старшого немає?
Живу сам у горах. Сталося так, що я був місіонером, в мене було тоді сім церков.
Ага.
Тобто я, я був як патріарх, тобто, або можна сказати митрополит. От. Коли почалась війна, в мене пішла загроза, що мене уб'ють.
Ага.
І тому то, але при, мені предсказав Господь, що я вернусь сюди. Тобто давно це було. І я вернувся на Україну, і я приїхав до владики, а владика каже, для чого ти мені старий потрібен? От,
А владика хто?
Дрогобицький владика. Дрогобицький самбірський владика.
Він і зараз.
От. Я до нього приїхав, він каже, ти старий, для чого ти мені потрібен?
Ну, він...
Хоча я просився на війну, то є капеланом. Знаєш. Ну, я тоді вирішив піти в монастир, а в монастирі кажуть, теж ти старий, нам треба молоді робітники. І я став монахом, відлюдником. І нормально. Молюсь сам, мене явлення є Господнє.
Добре. Ну, звичайно, людина може вірити, хтось вірить, хтось не вірить. Ви віруюча людина. Но жити все одно ж треба їсти, пити.
Їм і п'ю.
У, у, у вас пенсія чи на що ви живете?
Пенсія, та я, я був це, коли я їздив місіонером в Росію, Білорусі, Молдавії, Україна, навіть в Польщі був, люди мені жертвували гроші, і я заснував видавництво, Українське православне видавництво з благословіння патріарха Філарета. Я видавав книжки «Премудрість Божа Софія». О, і то есть я був як оформлений як підприємець. Тому то есть, в мене є пенсія, ну, правда, маленька, дві тисячі, але ну, нормально є що їсти, є що пити, то, чаю.
По- Зрозумів. Ага.
От. Деколи, правда, пиво п'ю, тому що е, шлунок в мене хворий, і коли то есть, е, маленький алкоголь, він допомагає там переробку шлунку, щоб він не болить, і судини так само. Тобто, коли маленький алкоголь трошки вип'єш, то судини розширюються, тобто, і я краще себе, ну, вже старий, вже хвороби різні чіпляються, тому тобто, я не приховую того. Але горілку я не п'ю, ні.
Зрозумів.
От бачите, ви балакаєте зараз з росіянином, і зовсім адекватна людина.
Хто, росіянин?
З вами приємно поговорити. Ну, ви, ви.
Я?
І з вами приємно побалакати, да?
Та ні.
Ви адекватна, розумна людина.
Монаха хвалити не можна, його треба бити, сварити, гнати, тоді він буде добрий. А коли його хвалиш, то він псується.
Можливо. Да? Я цього не знав. Ну, я,
Ну, це, це є правило таке.
я до чого хотів підвести, що ви свою бесіду почали спочатку таким, ну, відношенням, що якщо росіянин там, а мені кажуть, що в мене там російський прапор, а я ж його не бачу тут, де він там, той російський прапор.
Я деколи роблю провокації для того, щоб людину наставити на правильний шлях, що вбивати людей не можна. І тому я деколи роблю провокаційні такі питання, говорю, щоб до них дійшло, що не можна вбивати людей, що треба мирно жити і рішати всі мирні питання. Оце я так роблю.
А ви на сто відсотків впевнені, що у вас це вийде.
Розумієте, в мене було явлення Отця Небесного чотири рази. Один раз Ісус Христос, один раз Богородицю бачив, один раз я Троїцю бачив. Тобто мене Господь так веде, щоб я не відчував, що я десь окремо щось. А взагалі-то, як знаєте, як Господь казав, я роблю вас вільними. Коли душа відчуває оту свободу, то вона на правильному шляху. І я керуюсь не тільки своїм досвідом, я керуюсь в основному досвідом старців, тобто православних. Тобто для мене вони як показник. І я порівнюю свій досвід з їхнім досвідом, тому я орієнтуюся на, можна сказати, правильно, розумієте? От. І, і тому то есть, я не вважаю, що я десь в прелісті війшов або в обмані. В обман в основному ходять католики. Ну там чисто там в обман, тому що Папа Римський це є ідол, який самозванець, який себе вважає намісником Бога на землі, і все інше, їхня там віра, то вже точно обман. А у православна російська церква пішла тим же шляхом, розумієте, тобто обманом. Є православні російські церкви, яких я дуже поважаю, тому що вони в такий час, коли от йде війна, гоніння, вони признають правоту, тобто того, що істину треба відстоювати, і говорять про це, що російська Православна церква впала в велику спокусу, стала фашистською організацією, такі як монах Андронік є на Афоні, він сам з Петербурга, і він розказує про це прямо, що російська церква стала фашистською організацією, і що на сайті навіть написано Російської православної церкви, що жаліти людей, дітей ворога не можна, тому що вони є діти ворога. То це є нацистська програма, розумієте, не, не людоненависницька. І так само є у вас такий богослов, зараз граматик. От. Він теж так само говорить. Тобто ті, що відстоюють істину, правильно, я їх підтримую, я їх люблю. За це їхні, хоча вони більше ризикують. Я українець, я вже майже нічим не ризикую. А вони, будучи росіянами, вони дуже, дуже сильно ризикують.
Скажіть, будь ласка, а то есть ви зараз ієромонах, а сім'я у вас була?
Та була, я признаюся, раніше була сім'я, але зараз я звільнений від сім'ї монах.
Угу. А як ви відноситесь до тих монахів? Ну, я можу неправильно сказати, ви вибачайте, я не знаю тих термінів, <clears throat> які проживають в мона- монастирі на території Росії.
Ну, я не можу судити за всіх. Знаю, що є хороші монахи, от, а так судити в основному я не можу сказати. Ну, хіба що я можу навести приклад тульського проповідника, старця, який жив в дев'яностих роках, то він сказав, що в Росії, тобто він так конкретно казав, що в Тульській області не залишиться жодного православного священника праведного. Всі будуть відступлені від віри.
Я не про священників.
Ну так, а монахи, розумієте, то ж та сама структура. Розумієте, тобто ідеологія, яка є зараз в російській церкві, вона підтримується монахами. Якщо ти не будеш підтримувати, ти, тебе будуть гнати. Тобто, і, тобто ти будеш, відійдеш від того. Ну, в принципі, якщо взяти, то всі святі, навіть російські святі, були гонимі своєю, своєю церквою. Вони стали, ставали відлюдники, тоді то Господь в них проявлявся. А ті, що служать владі, вони ну, не можуть, тому що е, так, е, така ж, наприклад, є проблеми, як у, у, у нас, так і у російській церкві. Проблема в чому? В тому, що заключається, що вони більше займаються мирськими справами, тобто зацікавлені в грошах, чим в духовних подвигах. А на Афоні, та, на Афоні там дійсно є подвижники, я читав про них, і вони той дух зберегли. Там, наприклад, ти можеш приїхати вже в старості і ледве живий, там, я наскільки знаю, все рівно тебе можуть рукоположити в монахи. А у, у нас, ні, якщо ти старий, ти вже нікому не потрібен.
Зрозумів. Просто я можу похвастатися, не знаю. В Росії, наскільки я знаю, сім мі- митрополитів. Семеро. Ну,
Я знаю, що сім конфесій різних православних є.
в свій час, це був дві тисячний рік, я дуже багато, е, ну, я можу зараз, мені українська мова, я вже багато позабував. Ви мене повинні зрозуміти. Ну, дуже часто і багато спілкувався з митрополитом Курським і Рильським Ювеналієм. Він, звісно, звичайно, вже був тоді вже старий, у нього вже руки тряслись. Потім він пішов в монахи, ну, це вже давно його вже немає в живих. Я дуже з ним багато спілкувався, дуже багато він мені цікаво розказав. Це, ну, дуже інтер... цікава людина. Ну, тоді, в той час, і на Україні були православна церква Московського патріархату. Коли у мене батько помер, і я приїхав на, ну, похорони, я спитався, а батюшка чий? А сусіди кажуть, наш, наш, московський. Ну от, а тепер як? Позакривали ж церкви московські на Україні, правильно?
Ні. Там просто, ні, там йде перехід, там то люди збираються і голосують перехід з російської церкви на українську.
Не закрили?
І ясно, що священник, коли не хоче переходити, тому що як він робітник Ф С Б, він противиться. І він тоді нанімає таких людей з різних областей, приїжджають на збори і починають битися там з бітами, там устраювати такі от. Але все мирно йде. А, а то, що під час війни росіяни знищили десь п'ятсот тридцять церков наших на Україні, це вони не признають. Тому вони показують там всяку таку от нечисть, і, ну, як то можна зробити картинку, знаєте, для того, щоб зроби-, показати щось недобре, то, то можна це зробити. А то, що в Москві, то есть священник Московського патріархату співає мурку в трапезні, то, <laughs> то що, це норма? Це, це говорить про...
Що, що, ще раз скажіть, я не почув.
Священник Московського патріархату в Москві співав мурку в трапезні з таким зі смаком. <laughs> Знаєте, в Ютубі можна подивитися.
Це про, про кого ви зараз кажете?
Ну, я не пам'ятаю, як його звуть, але я знаю, що він з Придністров'я. От, знаєте, <laughs> в мене в Придністров'ї була церква своя. То есть, У Терновці. Там і, і священник московського, у мене домашня церква була, а у нього офіційна церква. І от він привів до мене кедебістів, і, то есть, розігнав моїх людей. Ну, а мене він не залякав, тому що є стаття ООН, десь тринадцята стаття, що от кожна має право на віросповідання. І кедебісти нічого не могли мені зробити, то він наняв бандитів. І мені, мене попередили, якщо я не вийду, то мене просто там вб'ють вони. І я змушений був привезти. Але що я хотів би розказати? <clears throat> Справа в тому, що е, біля мене в Терновці е, мав участок е, владика. І владика з Москви. Його це вигнали з Москви, тому що він займався педофілією. Розумієте? І це, і, і, ну, і, знаєте, я таким не вірю зразу. От, і не дуже цікавлюся, але так сталося, що я е, йшов з автобуса, і зі мною йшов по дорозі хлопчик, десь років п'ятнадцять-шістнадцять, десь так. І він питався, де живе владика. Ну, я йому сказав, тобто по дорозі ми йшли, і я спитався його, е, з чого він до владики йде. А він каже, там по роботі щось робити. Я думаю, як то робітники в основному такі зрілі люди, тобто майстри десь набирають десь тридцять-сорок років, щоб вже вміли щось робити, а то молодий хлопець. А я його питаю, слухай, а це, а ти віруючий? Він каже, ні, я в Бога не вірю. Розумієте? Це підтвердження того, що цей владика, а потім я вже читав про нього, що і він був тим займався, що його вигнали, то есть, за педофілію, це у Придністров'ї його вислали. І той священник, який співав Мурку у, у Москві, розумієте, він сам звідти, і його знов туди послали. <laughs> Тобто <clears throat> я маю вже уяву, що такі російські священники. О. І, ну, на Україні, в принципі, теж є такі.
Ну, оце я хотів сказати противагу вашим словам, я хотів сказати, що вони ж скрізь є такі, і, і на Україні, і такі.
Та, останні часи є. Я, до мене так само посилали Ес Бе У, тут бігали, по мене тут залякували. А що мене залякає? Я Бога боюся, я їх не боюся. Рано чи пізно все рівно мене чи вб'ють, чи, <laughs> чи сам помру.
Зрозуміло.
<laughs> Що мені вже...
Ну, Ну, а от і ви кажете, що ща, зараз війна йде між Росія напала на Україну. Хорошо, а який ви вихід бачите?
Є промисел Божий, я наскільки знаю. Що трапляється, це по промислу Божому. Але завжди промисел Божий має добрий кінець, розумієте, для спасіння душі. Я пам'ятаю, ще в дев'яностих роках старці говорили, що е, м, краще, щоб була війна. Тому що через, коли буде війна, то багато спасуться. Розумієте? І так само, коли я <clears throat> пам'ятаю, е, е, у нас був Майдан, оце останній. І е, я хотів поїхати, але щось не поїхав. Але коли я молився, Господь мені показав багато святих людей, десь більше ста людей з ореолами, тобто святих, <clears throat> і в сучасних одежах. Я не зрозумів, що то є таке, але коли почали вбивати людей там на Майдані, я зрозумів. Тобто своєю відданістю за, за справедливістю вони як жертовники пішли в Царство Небесне. Отаке Господь мені показав.
Добре. Я вам бажаю здоров'я.
Миру і любов, хай Господь береже, хай тримайтеся істини і Господа, я думаю, все буде добре.
На все краще.